На Сумщині оперативники департаменту стратегічних розслідувань спільно зі слідчими слідчого управління ГУНП в Сумській області Нацполіції запобігли замовному вбивству. Чоловік планував вбити жінку, з якою тривалий час проживав спільно, через помсту.
Она вот так и будет выглядеть 100% там. Она так ходит постоянно. Одна.
То есть он под мусульманку, да?
Да.
На початку вересня поліцейські отримали інформацію про невідомого, який намагається знайти кілера серед представників злочинного середовища. Прихопивши замовлення, весь подальший процес планування вбивства відбувався вже під контролем правоохоронців. Замовником виявився 26-річний житель Сумщини. Він раніше мешкав і вів спільний побут із 24-річною жінкою. Цивільне подружжя припинило проживання, однак на ґрунті ревнощів та нібито великих фінансових витрат під час стосунків чоловік спланував убивство колишньої співмешканки. Замовник хотів, щоб його колишню цивільну дружину кілер зарізав ножем у кафе під час інсценованого конфлікту. Проте виконавець наполіг на використанні вогнепальної зброї.
Короче, вот заведение, ну, как это называется, вот это вот напишешь, тело, ну, сделали, все.
Після отримання від замовника розпорядку дня та маршрутів пересування потенційної жертви, кілер надав фігуранту план реалізації злочину та отримав аванс у 15 тисяч гривень.
Сколько? 15?
15, да. Этот самый, двоюродная сестра звонила.
Так.
Вот эта жена, которая, ну, с ней общается, она в четверг валит на Европу.
Аби врятувати життя жінки, поліцейські провели спецоперацію, інсценувавши її вбивство. Виконавець надіслав фігуранту фотографії вбитої, після чого сторони угоди домовилися про остаточний розрахунок. Саме під час передачі кілеру другого грошового траншу у розмірі 10 тисяч доларів поліцейські затримали організатора замаху на вбивство у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Наразі фігуранту повідомлено про підозру. Судом обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою терміном 60 діб без права внесення застави. Заходи з попередження умисного вбивства проводилися спільно з оперативним підрозділом ДКВС Міністерства юстиції під процесуальним керівництвом Сумської обласної прокуратури.